Вітаю, колеги! Хочу показати, як я буду проводити ущільнення на прикладі п'ятого Б класу. Це математичний клас, у них шість уроків на тиждень. Отже, у мене за цих два тижні непередбачуваних канікул вилетіло дванадцять уроків, які мені треба ущільнити. Я заходжу в «Створити тему», вибираю ущільнення, обираю дробово-раціональні числа і дивлюсь, де за логікою я можу скоротити кількість уроків на опанування матеріалом шкільним. От, наприклад, з сто другого по сто п'ятий урок в мене чотири уроки виділено на додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками. І ось тут я думаю, що я за три уроки зможу вписатися. І я об'єдную сто четвертий урок і сто п'ятий. Об'єдную ці теми. Подивіться, будь ласка, сто четвертий і сто п'ятий урок у нас автоматично змінилась наступна нумерація, тобто після сто четвертого тепер новий сто п'ятий, і воно видно. До речі, ми можемо скасувати таке ущільнення. Собі я роблю позначку, що в мене мінус один урок, тобто ще одинадцять уроків мені треба ущільнити. Пішла далі, знову створити тему, ущільнення, обрати тему. І знову дивлюсь, де я можу скоротити кількість уроків на опанування матеріалом. І ось я дивлюсь, що в мене додавання мішаних чисел. сто одинадцятий, сто дванадцятий я теж об'єднаю між собою. Це вже два уроки я об'єднала. І так далі переходжу до наступного віднімання мішаних чисел. Так, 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 так. Ну, тут вже, мабуть, все. Додавання віднімання десяткових дробів. Я запланувала цілих шість уроків. Я переконана, що я можу це зробити за три уроки. Тобто ось я три уроки буду об'єднувати. Тобто можна об'єднувати і по три уроки. Ось, подивіться, будь ласка, як воно виглядає. Тобто в мене вже зараз один, один і ще два уроки. Тобто я зараз тільки чотири уроки ущільнила. У мене попереду ще ущільнити мені треба вісім уроків. Тому слідкуйте за тим, скільки уроків. Якщо ви два об'єднали в один, то ви собі пишете мінус один урок. Все, дякую за увагу. Сподіваюсь, була корисною.